Мій лук, коли збираюсь косити в палаці. І, звичайно, треба поставити ось цю, це прекрасне лезо в мотокосу.
Сьогодні другий день, як я кошу територію, до речі, мій лук. А цю частину викосив. Далі почав косити в ту сторону. Ну там ще завтра буду завершувати. Ось тут все викосив. До речі, там далі до собачки також. Ну, до кінця туди до майстерень я не, не дійшов. І ось тут усе. Ось тих воріт. Зараз ще покажу. Погляньте, як сонце падає на наш маєток. І тут також. Ось чистенько та покошено. Єдине, що тут цибуля ще є. Сходить. Ну, збирай, врожай зберемо. І тоді не буде вже цієї цибулі. І часник сходить у нас тут. Ну, він вже великий. Ось це таке. Це кущики, це квітки будуть. Тут все також обкошено. І по цю сторону також все обкошено. Краса, що там казати. Всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте червня і показую результат сьогоднішнього покосу території. Ну, я вчора зупинився десь ось тут і звідси розпочав сьогодні косити цю травичку, ці газончики. Бачите, гарненько. Е, до речі, ось ці оцтові дерева, які я садив в березні місяці, вони вже, бачите, тільки це треба буде порівняти. Щось він так на бік трохи росте. Ось такі листя цікаві. Ця вся частина викошена. І аж по Т-подібний корпус. Тільки там є галявинка з квітами. Квіти я поки залишив. Там маргаритки дуже цікаві. Тому нехай буде. Ось там галявинку я залишив із маргаритками. Ось ці маргаритки цвітуть. Тому поки залишив.
Да, власне, <laughs> я весь в траві, але нічого. Головне результат. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся і обов'язково ставте свою вподобайку. Обов'язково. Без цього ніяк, повірте. Це допоможе просувати це відео. І, звичайно, допоможе розвитку української культурної спадщини, власне, палацу, цього палацу Ґрохольських-Терещенків у Червоному.